Ходить мама з дитиною, то платить 40 гривень двоє, а решта за третю, четверту особу по 20 гривень доплачується. Мають встановлювати, буде туалет, буде кафе зроблять, лавочки будуть. Тут ще мають зробити батут, бо хлопчина дороблює батут. Ще має бути такі ось з'їжджати з гори вниз, такі по дротикам, я не можу сказати, як то називається. Ну то що там ще написано, там більше, що там має ще встановлюватися.
Мені здається, для малих дітей це саме такий вдалий варіант, тому що вони енергію свою мають де виплюснути, і воно досить таки безпечно, ті сітки, що.
Мені найбільше подобається отам от, таке коло з сіткою, там, де треба лазити.
Ага, а що ще?
І ще мені найбільше сподобалось отам, от там, де є такі кольця, і про них треба залазити.